У нас відбулася нарешті перша угода. Перша угода була придбана квартира представником Де Ес Ен Ес, і це є великим кроком на шляху реалізації нової державної підтримки «єОселя» для прифронтових громад та В П О. А мешканка Запоріжжя на зараз, вона раніше проживала в Енергодарі, у дві тисячі двадцять третьому році переїхала до міста Запоріжжя, зараз проживає в зйомному житлі, але завдяки спільним зусиллям ініціативи держави, яку ми, як регіональна влада, підтримали, сьогодні ця родина має власне житло. А на початку серпня почала, почався старт цієї програми. Департаменту соціального захисту населення було опрацьовано більше п'ятисот заявок. На даному етапі можемо пишатися тим, що дванадцять заявок вже повністю опрацьовано. Люди обрали квартири, і зараз дванадцять заявок знаходяться вже в Пенсійному фонді України на перевірки даних. Чотири заявки вже зараз на фінальній стадії, тому дуже сподіваємося те, що до кінця року ми вже отримаємо позитивний результат і ще чотири родини стануть власниками житла у місті Запоріжжя. А що треба зробити для того, щоб отримати компенсацію тридцять відсотків від першого внеску саме від регіональної влади відповідно до нашої програми? Треба звернутися до соціального органу за місцем проживання і надати заяву з відповідним пакетом документів. Це договір куплі-продажу на квартиру, договір кредитування, паспортні дані, І Н Н і довідка В П О, якщо вона є в наявності. А потім державний орган прийме документи, перевірить і одразу на картковий рахунок тої людини, яка придбала квартиру, буде перераховано тридцять відсотків від першого внеску, яку людина оплатила. А на зараз людина може повністю не платити тридцять відсотків від вартості квартири, тобто державна і регіональна влада повністю покриває сто відсотків загальними зусиллями від першого платежу. Вважаємо це гідними умовами і гідною підтримкою населення прифронтових регіонів.